Заїхали в номер і знаєте, що я відразу дивлюсь? Звичайно, що меблі. Ліжко. Так, дивлюсь, начебто щось знайоме. Відкриваємо підйомний механізм. А це ліжко фабрики В Н Д. Ми продаємо їх ліжка Олівію Стронг, цю модельку не продаємо. І бачите, вона укомплектована е- встроєним матрасом. Матрас іде вбудований. Е, Ми з матрасом такі ліжка не продаємо, тому що матрас має бути окремо, щоб його за потреби замінити. Але тут грамотно зроблено, що на матрас вдітий на матрасничок. Тобто, якщо люди живуть, вони можуть там, не знаю, трошки його спортити, щось пролити, погуляти гарненько і на матрасничок взяли і поміняли. А так, в загальному модель непогана. Єдине, що я б її робив з е, розділеним коробом, тому що я не розумію, як вони її занесли по цим сходам, по цим коридорам. А так, е, все комфортно, все можна, можна користуватись таким ліжком. Ми плюс-мінус виспались. До речі, прикольні тумби зроблені. Ідуть з тканини і зверху плитка. Ну, як на мене, виглядає непогано. І, звичайно, що диванчик. Диванчик виробника меблі «Стиль», комфортний. Розклали тут велике спальне місце на двох, десь сто п'ятдесят сантиметрів. Е, і по якості теж топ. Тому <laughs> е, знімав румтур е, цього, ну, цих апартаментів. По меблям можу сказати, що все окей.